Анна Котова одна із небагатьох вижила після ракетного удару по багатоповерхівці у Дніпрі торік. Вона не встигла сховатися, так і стояла на кухні, коли туди поцілила ракета. Уламки скла полетіли її обличчя. Сама Аня згадує, що від шоку вона навіть болю не відчувала. Іноземні хірурги буквально заново складали їй обличчя, а згодом за неї взялися і київські з проєкту «Врятуй красу». Тепер, після кількох операцій, прибирають рубці лазерним шліфуванням. Дар'я Цесарук зустрілася з Анею.
Алін, обличчя, шия і те, що на плечах, також ось тут опрацьовано.
Вона змащує ледь рожеві рубці Ані товстим шаром знеболювального. Їх, щойно подіє препарат, шліфуватимуть лазером уже вчетверте.
У нас все готово. Починаємо.
Ним Євген пропрацьовує кожну проблемну зону. Це майже безболісно і недовго. Процедура триває щонайбільше годину.
Лазер, він дозволяє виправити на шкірі сліди від ураження, сліди від операції. Тобто ми коригуємо рубці. Рубець неможливо видалити, але його можна зменшити по обсягу.
Після стількох сеансів вони майже непомітні, втім для повного ефекту треба іще бодай один. Бо Аня тільки й мріє побачити себе такою ж, як і до того січня.
Був приліт, будинок повністю посипався.
Це сталося у день її 19-річчя. Аня – переселенка родом із Сєвєродонецька. Там вчилася, працювала і жила до самого першого дня війни і перших вибухів.
Це було дуже страшно і незрозуміло. От взагалі, а що, а де? Нам подзвонив друг хлопця і сказав, що запропонував поїхати з ним у Дніпро. І після цих прильотів от ми прийняли рішення буквально за 2-3 хвилини.
Там пара орендує квартиру у будинку на набережній Перемоги. Живуть на третьому поверсі. Аня не чула, як пролунала тривога. Вона стояла біля вікна, і всі ті уламки полетіли просто її обличчя.
В якийсь момент не бачу і все. І мене якось так відкинуло, по відчуттям, і все. І я не зрозуміла, що відбулося.
Усе, що було далі, Аня майже не пам'ятає. На підлозі кухні її, закривавлену, знайшов хлопець.
І я трогаю свій лоб, і там нічого немає. Все, і в мене починається істерика. Не було просто обличчя. Взагалі, хлопець каже, що коли він вже прийшов на кухню, то не було видно ні очей, нічого. Просто там шматки, скла.
Її обличчя хірурги фактично складають заново. Під правим оком тепер пластина, яка його тримає. Ліве запротезували. Щоправда, уламки досі є у тілі. Витягнути більшість просто неможливо.
У мене був шматок скла біля сонної артерії, От, і коли лікар це побачив, ну, він просто сказав, що я не знаю, як ви самі дійшли. Мельком побачила себе в дзеркало і, ну, дуже сильно злякалася, тому що не зрозуміла, що це саме я.
Майже рік Анною опікуються австрійські лікарі. Згодом за її випадок беруться наші. Вони уже допомогли понад 30, не лише цивільним, а й військовим.
Вони відчувають полегшення, вони відчувають себе щасливішими, ніж були. І оце відчуття і полегшення, і оцього щастя, воно передається нам.
І заявок від постраждалих щодня більше. Їх можна лишити ось за цим телефоном на сайті. Усі процедури для них безоплатні. Лікування ж Ані триватиме іще довго, бо згодом усе ж візьмуться і за її тіло. Дар'я Цесарук, Михайло Головненко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.